А після дощу ростуть не тільки гриби. Росте також наш апарт-комплекс XO Residence в Ходосівці. І нагадую, у вас залишилося всього 4 дні, щоб придбати по акційній ціні $650 за квадратний метр нерухомість в цій красі. Також наш комплекс ще складається з таунхаусів, їх залишилося всього 3 вільних. І ми будуємо котедж на 5 сотках. Тому, якщо вам потрібна певна приватність з розвитою інфраструктурою, типу басейн, тенісний корт, ресторан, тоді вам до нас. Завітайте на перегляди, ми вас чекаємо.